Що ж, сьогодні Володимир Медіа завітав у масажний салон «Релакс», щоб більше дізнатися про е, інновації, а також е, послуги, які можуть отримати наші місцеві жителі. І нам розкаже е, майстер масажу Альона Москалюк. Скажіть, будь ласка, які послуги ви можете надати?
Е, В нас в кабінеті надаються так як послуги масажу. Е, Масаж е, класичний, є профілактичний, лікувальний і косметичний масажі, Е, ну і розслабляючі процедури. Е, Значить, е, м, профілактичний робимо як і дорослим, так і дитячі масажі, е, спортсменам спортивний масаж. Е, Тоді м, з корекції фігури, антицелюлітна програма, робимо медовий масаж, е, масаж е, апаратом вакуумно-роликовим, е, обгортання, е, це лагель австрійської косметики Stix. Ем, Із розслабляючих масажів це є стоун-масаж гарячими вулканічними камнями, е, який виконується на все тіло, більш такий розслабляючий, і е, більше, ну, люд- людям подобається це робити е, в холодну пору року. Е, Аромамасаж робиться ефірними маслами ем, м, або е, масажними аромасвічками, який додатково дає людині більше розслаблення і краща атмосфера. Е, т- Також нові ще ми зараз е, робимо, додали процедуру, це мезотерапія е, тіла і обличчя. Обличчя – це біоревіталізація, а мезотерапія тіла – це йде більше корекція проблемних діляночок е, тіла. Е, Біоревіталізація обличчя – це йде, значить, питання, зволоження, омоложення е, шкіри е, більше на клітинному рівні. А тіло е, – це більше корекція проблемних діляночок для швидше, швидше, е, щоб досягнути результат там, схуднення чи убрати розтяжки е, на тілі, або таку проблему, як антицелюліт.
А скільки всього найменше потрібно сеансів, щоб дійсно е, це допомогло людині, покращило її самопочуття?
Е, Ну, звичайно, це е, індивідуально у кожної людини, як, е, яка реакція організму, як організм реагує. Е, Комусь достатньо і в залежності від е, характеру проблеми. Якщо є якісь больові відчуття, загострення, запальні процеси, звичайно, е, ну, покращення чуть-чуть затягується на пару сеансів. А якщо людини там просто перевтома і вона хоче е, просто зняти е, стрес, розслабитися, то, звичайно, може й вистачити одної процедури для такого. Ну, це все е, індивідуально.
А яким чином підвищуєте свою кваліфікацію? Можливо, відвідуєте якісь тренінги, семінари, лекції?
Е, так, ми постійно е, стараємося розвиватися, їздимо на різні е, семінари від різних шкіл, які проводять е, на всеукраїнському, е, ну, вс- всеукраїнські. Е, Також е, буквально в травні е, відвідували чемпіонат по масажу, брали участь в місті Львові. Е, от, е, х- добре себе зарекомендували. Е, Нас е, судді, журі е, х- схо- хорошо оцінили. Е, Ну, ми можемо цим гордитися.
А чи дороге це задоволення, щоб відвідувати?
Е, Ну, звичайно, е, в кожні семінари і кожні там чемпіонати, е, це все фіон- фінансово, е, ну, треба оплачувати. Але, наприклад, я рахую, якщо- що для того, щоб розвиватися, треба і вкладати. Вкладати в себе, вкладати в знання, і потім буде віддача.
Е, Невже для того, щоб стати таким справжнім професійним масажистом, достатньо лише відвідувати курси?
Е, зв- ну, це, звичайно, також треба відвідувати, а пе- але перш за все е, треба просто любити свою справу і віддаватися повністю ні- їй. Е, На це треба виділити багато і часу, і сил, і терпіння, аби е, м, дійсно досягти такого, ну, от, р- е, результату, ем, професі-, ну, професійного, спе- щоб про- спеціаліст був професій-, професіоналом.
Чи багато приходить до вас діток на масаж?
Е, Діток е, багато відвідує, даже ну, від е, новонароджених до дорослого шкільного віку, е, з- також з різними або проблемами, або просто батьки е, для розвитку своєї дитини, які турбуються, піклуються, е, ну, при- призначають масаж.
А як ставляться Володимир Волинці е, до ось таких послуг, що найбільш є популярнішим у вашому салоні?
Е, Ну, найбільш популярніше е, це є, звичайно, дівчата себе люблять, за собою слідкують. е, Це є корекція фігури. Всі хочуть бути стрункими, гарними. Ну і от всі, е, дехто постійно підтримує себе, а дехто перед е, готується до літа, починає там з зими, весни. Але в принципі, ну, молодці, що дивляться за собою.
Скільки коштують ваші послуги? Можливо, вони є, розділяються на якісь категорії для жінок, чоловіків, діток.
Е, В нас е, м, ціни на наші послуги е, помірні, такі як е, всі, ну, в усіх в нашому місті. Е, Ми стараємося, щоб було до всі- для всіх доступно, але я рахую, що е, здоров'я краще не економити, краще вкладати в профілактику захворювань, ніж їх лікувати, тому що обійдеться дорожче.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Отож, будьте здоровими, приходьте, записуйтесь на масаж, отримайте задоволення.